Друзі, патріоти, вони сподівались, що розгонять Майдан, але ми з вами встояли. Вони сподівались, що залякають нас кримінальними справами і погрозами, але ми не перелякались. Тепер вони сподіваються, що, взявши нас в облогу, Майдан не вистає, втомиться і розійдеться. Але ми говоримо, що будемо стояти, так? Чому? Тому що саме тут, на Майдані, територія вільна від Януковича. Саме тут, на Майдані, ми вільні від продажних суддів. Саме тут, на Майдані, ми вільні люди, яких боїться бити Беркут і вся їх банда, так? Можемо ми розійтись? Більше того, друзі, ми повинні не тільки вистояти, ми повинні зробити вільною територією, великим Майданом всю Україну. Україна – це Майдан! Україна – це Майдан! Україна – це Майдан! Україна – це Майдан! Україна! Друзі, саме тому є пропозиція прийняти рішення на вічі, продовжити боротьбу, продовжити життя Майдану, продовжити життя всім Майданам в Україні. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Друзі, що стосується, говорить, незручностей для транспорту для киян. Поки в Києві нема законної влади, поки ця банда боїться і блокує київські вибори, в Київській міській державній адміністрації, з якої вже і Попова прибрали, засідає створений нами комітет самоврядування Києва. І вони внесли пропозицію, щоб Київ був схожий на всі європейські столиці, де є в центрі міст зони вільні від транспорту. І саме комітет самоврядування Києва пропонує нашому вічі підтримати пропозицію створити Хрещатик зоною вільною від транспорту. Хто за?
Друзі, я не попередив, голосують тільки кияни і тільки гості столиці. Проти? Утримались? Рішення прийнято. До виконання. Друзі, у нас в країні продовжуються політичні репресії. У нас в країні продовжують перебувати за ґратами політичні в'язні. Тому рішення Майдану. Свободу політв'язням, так? Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Почали збирати офіційно підписи за звільнення політв'язнів і Юлії Тимошенко. І ми можемо з вами приєднатися до цих підписів. Весь світ з нами, весь світ скандує ні політичним репресіям, свободу політв'язням! Друзі, і головне, зараз ми з вами повинні прийняти резолюцію Народного віча про заснування Народного об'єднання «Майдан». Я, з вашого дозволу, хочу її оголосити. Протягом останнього місяця мільйони людей з усієї України взяли участь у мирному повстанні проти режиму Януковича, у боротьбі за свої права та свободи, за гідне європейське майбутнє для своїх дітей та для всієї України. Обираючи винятково мирні та ненасильницькі методи боротьби, ми були свідомі того, що дуже важко отримати швидкий результат у протистоянні з озброєними до зубів кримінально-бандитським режимом. Ми були, є і надалі готові до тривалої боротьби, до того, щоб Майдан стоятиме і боротиметься рівно доти, доки Янукович не почує голосу мільйонів. Майдан – це не просто діючий осередок спротиву. Це наш мобілізаційний пункт, звідки розпочнеться всенародний похід за очищення України від режиму кримінальних окупантів. Це і є наша вільна Україна, територія, яка вже не підвласна Януковичу. Сьогодні влада в державі протистоїть українському народові. Тому вся Україна має стати єдиним Майданом, що очистить від Януковича нашу країну. З цією метою та з метою подальшої координації нашої діяльності, її поглиблення і розширення, ми, учасники Народного віча, вирішили: перше, заснувати Народне об'єднання «Майдан», до складу якого можуть вступити політичні партії, громадські організації та українські громадяни. Хто за, прошу проголосувати!
Прошу опустити руки. Проти, утримались. Рішення прийнято. Народне об'єднання «Майдан» працює! Друзі, є пропозиція обрати наступний персональний склад Ради Майдану, до складу якої увійдуть і студенти, і громадські діячі, і політики, ті, хто з першого дня і зараз продовжує разом боротьбу. Я зачитаю список. Тарас Бойків, Олексій Гарань, Василь Гацько, Ігор Жданов, Андрій Ільєнко, Ірина Карпа, Сергій Квіт, В'ячеслав Кириленко, Ігор Каліушка, Віталій Кличко, Руслан Кошулинський, Іван Крулько, Руслана Ложичка, Ігор Луценко, Юрій Луценко, Марія Матіос, Андрій Мохник, Валерій Пацкан, Олег Осуховський, Сашко Положинський, Петро Порошенко, Віталій Портніков, Сергій Рахманінов, Єгор Соболєв, Сергій Соболєв, Олександр Сушко, Вікторія Сюмар, Борис Тарасюк, Юлія Тимошенко, Олександр Turchynov, Олег Тягнибок, Валерій Чалий, Рефат Чубаров, Віктор Чумак, Зорян Шкіряк, Єлизавета Щепетільникова, Арсеній Яценюк. Друзі, і також є пропозиція обрати співголовами Ради Майдану наступних наших побратимів: ректора Могилянки Сергія Квіта, Руслану Ложичка, Віталія Кличко, Юрія Луценка, Юлію Тимошенко, Олега Тягнибока і Арсенія Яценюка. Друзі, хто за внесені пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити руку. Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Шановні друзі, наше завдання до Народного об'єднання «Майдан» повинна вступити більшість українців, і це реально. І тоді на нашому загальному зборі Майдану ми сформуємо нову українську владу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!